Вперше у цьому році всі без винятку бажаючі стали абітурієнтами вишів виключно завдяки сертифікатам, отриманим після зовнішнього незалежного оцінювання. Ректори навчальних закладів кажуть, це відкриває шлях до здобуття вищої освіти як міській, так і сільській молоді. Однак особлива тема – пільгові категорії абітурієнтів.
Це є соціальна верстка населення, над якою держава має взяти опіку і зобов'язана взяти. Це так. Але держава не має дарувати дипломи цим людям тільки тому, що вони, скажімо, з Чорнобильської зони. Уявіть собі, що я вимушений буду на правознавство тепер взяти людину, в якої бал 124, тобто це трійка, навіть менше як трійка, трійка з мінусом, і жертву принести це людину, яка має 190 балів, тобто відмінника. І я не думаю, чи суспільство виграє від цього.
Попри таку позицію, в Острозькій академії не забувають про меценатство. Професор Ігор Пасічник каже, коли б в Україні не дбали про сиріт і не шукали таланти, то й держава не знала б, приміром, великого гетьмана Сагайдачного, який теж був сиротою.
Я їжджу по селах, збираю дітей-сиріт, напівсиріт з бідних сімей, талановитих за рекомендацією вчителів. І ми навіть таким дітям, які, можливо, не мають рівня знань для того, щоб вступити в Острозьку академію, виділяємо грант $1000, ми їх харчуємо, ми їх навчаємо, ми їх готуємо до вступу в академію, і вони потім чесно стають нашими спудеями.
У Національному університеті водного господарства та природокористування теж простягають руку талановитим дітям із сільської місцевості. Кажуть, є факультети, де оплата за навчання невисока. А минулого року кращих студентів взагалі перевели з платної форми на бюджетну. З цьогорічною проблемою, коли абітурієнти вступають з однаковою кількістю балів, тут майже не знайомі. Втім, вже є певні напрацювання.
Якщо ж будуть такі випадки, то ми будемо тоді виходити з конкретних умов. Хто це, хто має перевагу, чи він є якусь має тоді нагороду.
Пільгові категорії абітурієнтів все-таки матимуть переваги. До звичних пільговиків додалися ще й діти постраждалих на Донецькій шахті імені Засядька. Однак при однаковій кількості балів увагу звертатимуть ще й на таке.
В більшості випадків це перевага буде надаватися профілюючому предметові. Якщо, наприклад, на економіку математика буде профілюючим предметом, то перевага буде надаватися при однаковій кількості балів тій дитині, яка має більшу кількість балів за сертифікатом саме із математики.
Окрім того, абітурієнти, які страждають на важкі захворювання, складатимуть іспити у вишах окремо. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».